Сьогодні я покажу вправи на руки з гантелями, які я зазвичай використовую у своїх тренуваннях для того, щоб підтримувати їх у такому вигляді, а також ставати сильніше. І насправді, враховуючи те, що на вигляд наших рук впливає біцепс, трицепс, а також плечі, цих вправ є насправді не так багато. А ті, які використовую я, їх ще менше. Тому я відразу буду показувати вправу і розказувати, де саме я їх застосовую. І першою вправою є звичайні, найпростіші згинання на біцепс. І насправді я навіть не розділяю, чи це будуть звичайні молотки, чи це будуть згинання на біцепс ротацією. Тобто я просто згинаю руку, тому що наш біцепс відповідає за згинання руки. Цю вправу дуже часто я використовую в сетах, в кінці тренування, коли є гантелі саме на майданчику. Як правило, одним із найпопулярніших сетів, які я використовую, це підтягування нижнім хватом з кутом, вузьким нижнім хватом, разом з згинаннями на біцепс. Тобто, умовно, я роблю 7 підтягувань, 15 згинань на біцепс. Це хороший спосіб включити саме ці м'язи в роботу, тому що на таких підтягуваннях біцепс працює, і ми його ще додатково добиваємо. Так, щоб робити цю вправу окремо, то таке буває максимально рідко. Зазвичай це тоді, коли я хочу максимально легко потренуватися, або коли я підтягувався настільки багато, що мені печуть руки, і я не можу нічого робити, окрім того, що робити звичайні згинання на біцепс. Але це буває дуже і дуже рідко. Напевно, що з періодичністю раз в 2-3 місяці я виділяю цю вправу окремо і роблю її взагалі без сетів. І другою вправою є звичайні згинання однієї гантелі на біцепс. Чим ця вправа відрізняється від попередньої? По факту нічим. Що там руки згинаються, що там. Просто менша вага. І зазвичай я цю вправу використовую в сеті з першою вправою, для того, щоб краще пропрацювати свій біцепс. Як це виглядає? Умовно, беру гантелі 15 кг, роблю скільки зможу згинань на біцепс. Після того просто беру цю одну гантелю і той самий біцепс добиваю. Знову ж таки, цю вправу я виконую тоді, коли я вже пропрацював добряче підтягування і хочу просто добити руки, тому що вже підтягуватися я нормально не можу через те, що печуть мозолі або через те, що дуже сильно забитий. І це також буває доволі нечасто. Йдемо далі. По суті, з біцепсом все. Перейдемо до плечей. На плечі я виконую одну єдину вправу з гантелями і також дуже рідко, тоді, коли є гантелі на майданчику. І це звичайні найпростіші махи на плечі. З цією вправою дуже складно прогресувати у вазі, тому що вправа насправді є не дуже комфортною і не дуже анатомічною. Тому тут я працюю з невеликою вагою на велику кількість повторень для того, щоб включити середню дельту в роботу. Ніякі жими я не роблю. У мене плечі доволі гарно вбиваються на різних видах віджимань, і особливо на віджиманнях на брусах. Тому, по суті, ця вправа є як виключення інколи, коли я хочу зробити легше тренування. І також я її роблю там з періодичністю раз в місяць, можливо, інколи частіше, коли є бажання і є бажання приділити більше часу для тренувань. Стосовно вправ на трицепс, то з гантелями на трицепс я не роблю абсолютно нічого. Взагалі, окремі вправи на трицепс я, можна сказати, що не виділяю. Тобто я багато віджимаюся на брусах, багато віджимаю від землі, і за рахунок цього я можу собі дозволити не робити нічого на цю групу м'язів. І в принципі він у мене доволі адекватно виглядає. І мені цього цілком достатньо. По суті, все. Ці три вправи я вважаю найбільш ефективними з гантелями.
І це як варіант урізноманітнити своє тренування, якщо у вас немає багато часу. Чи виділяв би я окремо час на тренування рук? Ні, не виділяв. Тому що, перше, мені це не цікаво. І друге, враховуючи, що мої тренування складаються на 90% виключно з базових вправ, руки все рівно отримують там доволі непогане навантаження. Умовно, у підтягуваннях у нас працює біцепс, як м'яз-синергіст. У віджиманнях на брусах працює трицепс. І цього навантаження цілком достатньо в моєму випадку для того, щоб мої руки прогресували. Тому мені цього цілком достатньо. Я, знову ж таки, за практичність, мої тренування тривають 50 хвилин, годину максимум. Я можу тренуватися 3 рази на тиждень і при цьому нормально прогресувати. Я не є бодібілдером і дуже рідко працюю над відстаючими групами м'язів, тільки тоді, коли вони мені заважають робити якийсь рух. І якщо у мене буде вільний день для тренування, і я теоретично туди міг би поставити руки, то я швидше за все вийду і пороблю виходи, тому що мені це більше подобається. А я вважаю, що якщо вам тренування не подобається, то довго ви не протягнете. Тому потрібно робити в першу чергу ті тренування, які приносять вам задоволення. Якось так, повторюсь, це не є рекомендація, це всього лиш виключно мій досвід і моя думка. Я вважаю, що ці вправи – це ті, які дають результат при таких тренуваннях, які роблю я. Пишіть у коментарях топ ваших вправ на руки, що робите саме ви. Та всім дякую за перегляд. А також у посиланні під відео ви можете спробувати мою програму тренувань, де ви зможете навчитись тренуватись з власною вагою, ставати сильніше, витриваліше, прогресувати у підтягуваннях, віджиманнях на брусах, віджиманнях від землі. Пробуйте!